Вітаємо! Це юридична фірма Partners, і сьогодні ми з вами розглядаємо другий етап процедури оскарження зупинення реєстрації податкової накладної. Отже, якщо за результатами розгляду ваших пояснень та документів комісія приймає рішення про неврахування пояснень та документів, нам необхідно звернутися до Державної податкової служби України зі скаргою на рішення комісії. Як ми казали в попередньому відео, цей етап не є обов'язковим, однак ми своїм клієнтам рекомендуємо його проходити, оскільки під час цієї процедури ми маємо можливість подати до Державної податкової служби додаткові документи, які можуть вплинути на рішення про реєстрацію податкової накладної. А для цього нам необхідно, перше, провести аналіз підстав відмови комісії у реєстрації податкової накладної. Тобто комісія має чітко передбачити в своєму рішенні, що саме їм недостатньо було для прийняття відповідного рішення, зібрати ці документи, повторно подати всі документи, плюс, можливо, додаткові документи, підготувати скаргу на рішення комісії та подати її засобами електронного зв'язку і очікувати рішення протягом 10 робочих днів. За результатами другого етапу в нас може бути прийняте такі два рішення. Скарга задовольняється, рішення комісії скасовується, податкова накладна реєструється, або скарга залишається без задоволення, рішення комісії без змін, і в нас залишається виключно один варіант – це судове оскарження зупинення реєстрації податкової накладної, про який ми з вами обов'язково поговоримо у нашому наступному відео. До зустрічі!